Dodge Caliber, зараз покажу вам його, це той, що дизельний. Це не той, що бензиновий один і вісім, це той, що дизельний. Давайте детально розповім про цей автомобіль, яка його буде ціна цього автомобіля. Давайте так, відразу будемо починати відео з такого. Рік, пробіг, ціна, а далі кому цікаво, залишаєтесь, дивитесь, кому не цікаво, не витрачаєте даремно свій час, хоча можете подивитися відео до кінця і, можливо, задуматись над купівлею такого автомобіля, тому що тут буде інформація, яку ви, скоріш за все, можливо, і не знали. Dodge Caliber дві тисячі чистий дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль розмитнений дев'ятим роком. Експлуатація автомобіля почалась дві тисячі одинадцятого року, тобто дата першої реєстрації за кордоном дві тисячі одинадцятий рік, другий місяць. Бачите? Автомобіль має двигун від Volkswagen сто двадцять три кіловати. У Volkswagen він йде сто двадцять п'ять, але для цієї моделі вони десь півтора кіловатика вкрали і зробили сто двадцять три з половиною кіловати. Тобто дуже потужна техніка, їхати він буде ого-го як круто. На передньому приводі двигун такий, як на бе шість Passat, сто двадцять п'ять кіловатний, дуже потужний, економічний, та й, в принципі, для всіх вас він досить зрозумілий по експлуатації. Немає тут якихось критичних нюансів цього двигуна, тим паче, що пробіг цієї автівки сто шістдесят тисяч кілометрів оригінальних. І ви можете приїхати, звичайно, так як це ВАГ, фактичний ВАГ, ви можете підключитися і пробіг все весь перевірити, побачити. Ціна вісім тисяч шістсот доларів. Торг на цукерки, тобто мінімальніший, там, не знаю, п'ятдесят доларів на щось скинемо. От. В загальному стан автомобіля візуально дуже гарний. Величезні красиві диски, не знаю, наскільки вам буде на них зручно чи незручно, вирішувати кожному, але вони тут є, резина, гума на них нормальна, їздити на них ще досить довго можна. Ходова тут абсолютно в повному порядку, їде гарно, диски, колодки на сьогодні заміни не потребують, оливу і фільтри ми е, замінили, точніше, замінили люди, які ним трішки покаталися. Автомобіль у нас на реалізації, от, тому розповідаємо інформацію, ту, яку нам надали, але ви можете приїхати і все перевірити на своїй станції, проблем жодних немає. Ми тест-драйв, звичайно, що зробимо і детально вам розповімо наші відчуття від цього калібра. Комплектація тут не сказати, що фонтан, але тут є зовнішній брутальний класний вигляд. Автомобіль за ці гроші абсолютно немає корозії, він гарно виглядає, в нього красивий обвіс, великі диски, в нього потужний двигун, сандалити він буде, самі розумієте, як. От, але в комплектації у нас тут трошки не склалося, не сказати, щоб вона сильно потужна. Чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, є круїз-контрол, що приємним бонусом є до цього автомобіля, курсова стабілізація, звичайний кондиціонер, ну і є Bluetooth, що теж є немало важливим. Ергономічна машинка класна, є підстаканники, є повністю вся функціональність для телефонів, тобто місце тут для телефона, місце тут для телефонів. Під літрові пляшки в підстаканниках місце. Тут на задньому ряді теж, в принципі, така калібровка, Dodge Caliber з калібровкою, більше з формовкою під двох пасажирів. Виглядає непогано, пластмаси дешевенькі, але ми маємо техніку від Volkswagen, тому, я думаю, вам це має заканати. Пластмаси прості, тут теж проста пластмаса, хто запитував. Маємо непогане шкіряне кермо, тут з якоюсь мультифункціональністю, не знаю, на що це впливає, на звук, напевно, чи ще на що-небудь. І все, комплектація така більш-менш пустенька, але все базове необхідне в ньому все ж таки присутнє. Непоганих розмірів багажний відсік, тут піна-компресор, докатка, кажу, докатка, піна-компресор, крючок буксирувальний і є знак аварійної зупинки. Е, так, що тут? Тут пустенько, ну а тут далі вже просто об'ємний великий багажник. Я так розумію, що спинки мають регулювання кута нахилу, що є досить непоганою опцією, тому що тут, бачите, до цього крила ще трішки є відстань, і, ну, фактично в такому класі мало де можна таке побачити. А ну, зараз спробуємо. Да, друзі, дивіться, який крутяк. Ну, то це дуже крутий бонус, насправді, для тих, хто буде їздити ззаду, особливо, якщо ваша дружина з дітками тут може навіть подрімати, поки ви будете нею їхати десь далеко на море. Подивіться, який кут нахилу, і це дуже і дуже круто. Друзі, ціна чим виправдана? Виправдана ваговською технікою, гарним виглядом і малесеньким пробігом, як для такого року. Ну і те, що автомобіль в експлуатації насправді одинадцятий рік. Давайте я пікну вам швиденько по фарбі. Поки що я не бачу тут, а це пластмаса фарбованих елементів. Автомобіль б'ється сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто тридцять. Ну, тут, тут, в принципі, я знаю, що фарбовано, тому я вам швиденько покажу тако детально по елементах, а ви насправді, коли приїдете, доперевірите з своїм спеціальним спеціалістом, який спеціально для цього призначений. Шпаклівки на автомобілі, як ви бачите, поки що немає, проєми в нього ціленькі, салон приємний, красивенький, автомобіль виглядає, як на мене, достойно. Зараз обов'язково попрошу ще кума, зробимо невеличкий тест-драйв, він познімає, буде моїм оператором. Капот десь тут мав якийсь косметичний баг, його усували, але чомусь я... А, отут десь, так, ну двісті мікронів, насправді досить лояльний показничок.
Те, що маємо, те бачимо, так, те показуємо, те, що є. Мені здається, за такі гроші техніка абсолютно виправдана всім, всім, що в ньому є, він виправданий повністю. Чорний колір, злющий, класний, борзий видон. Ми, я, до речі, сказав хлопцям усунути всі по пластмасках подряпини, все перефарбували, зробили просто лялечку. Пушка, бомба, ракета, петарда. Автомобіль виглядає шоколадка, намити, натерти воском і кататись. І ніхто не буде знати, що у вас під капотом насправді такий потужний дволітровий дизель від ВАГ, і так буде дубасити. Їде ця машинка дуже і дуже весело, що я зараз покажу. Друзі, якщо хочете приїхати його придбати, ціна автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. У нас на майданчику в Рівному, вулиця Млинівська, три А. Ось, будь ласка, приїжджайте. Терміновий автовикуп вашого автомобіля, обмін на ваш автомобіль. Як бачите, можете пригнати на обмін, точніше, можемо поміняти ваш автомобіль на наш мотоцикл, якщо хтось бажає таку процедуру зробити. Мені здається, теж дуже цікавий трейдин може бути, кому надоїла машина і хто хоче дати по трасі двісті п'ятдесят на Бандіті або на сі бі еф Honda. Можете приїхати. Ну і також можете привезти на автовикуп ваш мотоцикл, і він буде у нас тут теж придбаний, якщо ви хочете це зробити. Терміновий автовикуп, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, Dodge Caliber, злющий чорний звір, який класно виглядає. Мені здається, для молоді крута машина. Є мінуси, є плюси, але насправді за такі гроші з таким пробігом щось з технікою Volkswagen ви не придбаєте. Тому приїжджаємо, тестуємо, купуємо. Всім добра.